Медитація на успіх та процвітання. Цю ефективну медитацію бажано виконувати щодня, поки відчуття, які ви відчуєте після практики, не стануть для вас природними та постійними. Виконання медитації складається із 5 кроків. Відразу, вранці, після пробудження не поспішайте вставати з ліжка та розплющувати очі. Заведіть руки за голову, потягніться. Намагайтеся зробити це кожною частиною свого тіла. Відчуйте, як вам добре. Відчуйте задоволення, подібно кішці, яка потягується. Зробіть 3 глибоких вдиху. Вдих, видих. Ще вдих, видих. Вдих, видих. Уявляйте себе самореалізованою та успішною людиною. Зафіксуйте це почуття, розчиніться у ньому, утримуючи відчуття блаженства та процвітання. А тепер повторюйте слова за мною. Я наповнений, наповнена енергією та радістю. Я випромінюю навколо себе світло, процвітання та любов. Кожен мій рух наповнений граціозністю та силою. Я господар, господарка свого життя. Я вправі зробити все, що захочу. Зараз я дорахую до 3. Я війду в життя наповненим, наповненою любов'ю та силою. 1, 2, 3. Вимовте вголос або про себе 3 слова. Любов, світло, сила. Зробіть вдох, видих. Відчуйте всередині себе почуття любові, сили, процвітання.
Розплющіть очі і посміхніться собі. Скажіть ще три слова. Я є, я тут, я можу. Розплющуйте очі. Протягом усього дня повторюйте самі ці слова. Проводьте цю техніку доти, доки після пробудження не почнете автоматично відчувати подібні почуття. З вами була я, Наталія Сабліна.